Підшамань щось та побажай успіху. Тримай, бляха, треба закатувати, бо він мене просто розчпенькає звідти. Е, побажаю удачі йти відкривати один кон за п'ятдесят вільного. Давай, бажаю, щоб випало золотом. Курва, ну ти кручений, кулька випала. Що, і мені може відкрити? Файний трубач. Дякую. Да! На секундочку. Нагадаю, куля з лапкою випадає з два відсотки. Давай десятку. Я просто хочу прийняти ставки. Дев'ятка. Ну добре, давайте відкриємо. І... Прикиньте, він в мене був проданий. Він мені треба. А ні! Куди? Куди? Ні, він у мене був, дивись. чотирнадцять квитків дали. Ну пігнали тоді крутить. Бляха. Оце ми зараз покрутимо. Пігнали. Вам лот... А, лотерейні квиточки, все поняв. триста п'ятдесят. Я пам'ятаю, минулий раз мені доволі часто падало п'ятсот, триста, двісті п'ятдесят, по-моєму, декілька разів всього лиш впало. триста п'ятдесят. Давай, соточку. триста п'ятдесят. двісті п'ятдесят. Ну. п'ятсот! Ну, чотири квиточка, три вже залишилося. двісті п'ятдесят. Ну, доволі часто двісті п'ятдесят падає. триста п'ятдесят. Боже, дай вже сто ка. Дай вже, ну що ти це тянеш? триста. Давай хоч п'ятсот. Сюда, каже. Що ми отримали? чотири тисячі вісімсот, коротше. Погано, слухайте, за п'ятдесят за халявну, п'ятдесят вільного.